Воїни ЗСУ захопили ворожу техніку і, по суті, взявши її прямо із рук росіян. Нашим оборонцям вдалося скористатись моментом, змусити окупанта віддати танки під час протистояння, і вражаючий інцидент шокував країну. Та на цьому все не скінчилося. Наші бійці зайняли трофейну техніку, вступили на ній далі у бій, розгромивши базування ворогів. Вражаючі кадри у випуску. Вітаємо глядачів. Вдячні за ваші вподобайки, підписку. Ми починаємо. Майже в один час по фронту відбувся ряд дивних подій, пов'язаних з здачею росіян в полон разом з технікою. Командир танків Збройних сил РФ здався Збройним силам України в полон на Вовчанському напрямку. Окупант кинув свою бронетехніку і здався українцям, про що у своєму телеграм-каналі повідомив лейтенант ЗСУ з позивним Алекс. За його словами, на Вовчанському напрямку танк ЗСРФ та два МТЛБ штурмували українські позиції. МТЛБ мали висадити десант, а танк мав здійснювати прикриття та вогневу підтримку десанту. Цитую, проте завдяки героїчним діям командира екіпажу російського танчика, який тупо посеред бою втік з танка і сам прийшов здаватися у полон, все зірвалося. Десант з його подопічними розмотали ще до того, як вони встигли подумати про якесь там десантування, розповідає Алекс. Він додав, що командир російського танку буде обов'язково нагороджений за свої героїчні дії, за те, що навів удари по своїм та, по суті, здав техніку в руки армії України. Також на Луганському напрямку українські танкісти 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади відбили бойову частину в росіян. За словами командира екіпажу Олександра з позивним «Штурман», його танк Т-72Б3М трофейний, захоплений під час боїв і використовується проти Росармії. В одному з останніх епізодів екіпаж знищив ворожий бліндаж із боєкомплектом, що спричинило детонацію. Цитую, працюємо по певних цілях із закритих позицій. Іноді вдається вражати цілі на дистанції до 8 кілометрів, і це можуть бути бліндажі, позиції в лісосмугах або скупчення противника. Нещодавно вразили ворожий бліндаж із боєкомплектом. Вибух був настільки потужним, що там повністю рознесло всю посадку, розповідає штурман, у свою чергу механік. Водій танка Дмитро із позивним «Зеля» особливо підкреслює значення швидкості. Танк Т-72Б3М обладнаний посиленим двигуном, що дає переваги в маневреності та дозволяє швидко виходити з-під удару. Швидкість у сучасній війні дуже важлива. Якщо ти будеш повільно рухатись, то тебе можуть прибити. І градами можуть накрити, і FPV прилетіти. Ця машина досить швидка. Хлопці називають його буяном, тому що він як норовливий кінь. То не хоче заводитись, то не хоче їхати. Таке відчуття, що він щось відчуває, розповідає мехвод.
І за його словами, на танк встановлено засоби радіоелектронної боротьби, динамічний захист і рештки від дронів. Однак бійці наголошують, що в умовах насичення фронту FPV-дронами цього недостатньо для повного захисту, тому бойова робота стає дедалі небезпечнішою. У свою чергу військові 118-ї бригади з позивним «Каспар» розповів, як його побратими із 118-ї окремої бригади тероборони вдалося захопити російський танк Т-62М. За словами українського бійця, танк був покинутий ворогом під час невдалого проведення штурмових дій на позиціях підрозділів Сил оборони України. Операцію з евакуації ініціювала бригада ТРО, але оскільки підрозділів не мав власних механіків, які могли б керувати танком, для цього був залучений механік-водій складу 54-ї МБР. Ну а загалом на планування операції було втрачено 4 дні, оскільки танк знаходився в сірій зоні і дуже близько до ворожих позицій. Під час огляду танка військові замінили акумулятори і змогли його завести. До своїх позицій танк дістався власним ходом, як зазначає військовий з позивним «Каспар». В танк влетів FPV-дрон, але він не завдав серйозної шкоди. Водночас через хаос на полі бою танк, ймовірно, заглох після удару, через що російський екіпаж, ймовірно, покинув його. Крім цього, під час руху до власних позицій танк перегрівся через встановлений колісний мінний трал, тому він потребує ремонту, оскільки трофейний танк був із БК. Після ремонту він буде залучений до знищення росіян. А раніше стало відомо, що механізованого батальйону К-2 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи затрофеїли російський експортний танк Т-90С. Про це повідомив танкіст батальйону Олександр Афанасьєв в своєму інстаграм. Цитую далі, мабуть, один із найкращих танків, які я бачив від РФ, експортна версія нового Т-72 63М. Якщо з леопардами не вийшло, то ворог завжди нас радує свіжою технікою. Трофей знатний, К-2 висловлює подяку Укрвагонзаводу і зроблені висновки, написав військовий. Водночас дослідник бронетехніки Андрій Тарасенко зазначив, що найбільш помітною відмінністю Т-90С від Т-90А є трапеціоподібний індійський блок Д3, що встановлюють замість малокорисного прожектора Штура. Другою відмінністю є те, що всі написи всередині танка написані англійською. Танк Т-90С, який захопили наші воїни, оснащений антидроновим мангалом, засобами радіоелектронної протидії, телевізійними камерами для огляду та саморобним тралом. Тим часом стало відомо, що бійці 68-ї окремої єгерської бригади захопили російський танк Т-90 «Прорив». Його вартість становить 1,5 мільйона доларів. Воїни ЗСУ заявляють, що усередині ще відчувається запах фарби, що говорить про те, що техніка не так давно почала використовуватися у бою.
До речі, для захоплення цього танка «Прорив» 68-го ЕБР провела дуже складну операцію. І через це рашисти кинули його на відкритій місцевості. Через це просто підійти до техніки не було можливості. Окупанти одразу відкривали вогонь. Десь о 8 годині ранку мені зателефонував заступник командира бригади, сказав, що техніка перебуває у сірій зоні. А один із видів техніки, саме цей танк, стоїть заведений з працюючим двигуном. Потрібен такий відчайдушний танкіст, який може зайти туди пішки, стрибнути в танк і спробувати на ньому виїхати, розповідає командир танкового взводу 68-ї БР «Фізик». Одним із таких бійців виявився колишній піхотинець Маріан. Він разом із іншими військовими на броньованому авто о 15-й того ж дня поїхали в бік трофея, але під час посадки потрапили під обстріл рашистів. Колишній піхотинець отримав контузію, але зміг вийти на зв'язок і заявити, що він готовий продовжити операцію самостійно, бо іншого бійця відкинуло вибуховою хвилею. До 10-ї вечора Марін опинився на останній позиції української сторони. Відстоює, він зібрався з духом і пробіг 70 метрів до танка, вскочив в нього, перевірив, чи все працює, мотор ще був заведений, ще працював і поїхав на ньому в розташування нашого підрозділу. Коли ми спостерігали за цим через дрони, дали вказівку всій лінії оборони, що їде наш танк, щоб його не знищили, бо танк був увесь в зетках, пригадав його побратим. Пізніше ж українські військові дізналися, що з танка не було здійснено жодного пострілу, а пробіг становив лише 500 кілометрів. Ну і варто зазначити, що окрім Т-90 «Прорив» 23-го року виготовлення арсенал ЗСУ поповнився танками Т-90, Т-80 і БМП. Нова модифікація цього танка має комбінований нічний прилад бачення для водія і камеру заднього виду. На озброєнні 125-мм гармата і дальність становить до 3 кілометрів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ знищили більше 87 танків цього типу та захопили 18 одиниць в робочому стані. Тим часом не відстають від своїх побратимів і бійці 15-ї бригади НГУ «Кара-Даг», які поцупили російський танк на Покровському напрямку і знищили екіпаж ворожої бронемашини. Як повідомляють військові, окупанти залишили бронемашину під залізничним мостом, щоб заблокувати проїзд. Після передислокації Запорізької області на Покровський напрямок воїни 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг» Нацгвардія знову провернули свій коронний трюк. Наші бійці в шикарному стилі викрили під Селидовим російський танк Т-72 на ходу та в дуже непоганому стані. Танк був залишений супротивником під мостом, щоб перекрити дорогу, а його екіпаж розмотаний українськими оперативними дронами. Так зазначає в коментарі автор публікації. Ну а, до речі, повертаючись до розмов про, так би мовити, легендарний та аналоговнєтний російський танк Т-90М, варто зазначити, що він заплутався у дроті та заглох, про що у своєму телеграм-каналі повідомляв український журналіст Юрій Бутусов, оприлюднивши відповідне відео від підрозділу «Лалака» 35-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ. Танк Т-90М «Прорив», що не має аналогів у світі, а гордість російського оборонпрому, заплутався в колючому дроті, протягнувши огорожу з десяток метрів і зупинившись, йдеться в підписі до відео. На самому відео можна побачити понівечений російський танк поряд із колючим дротом. Все це відбувалося в Донецькій області. А ми зазначимо, що танк Т-90М «Прорив» – глибока модернізація російського основного бойового танка Т-90, яку ЗСРФ взяли на озброєння в 2020 році. На танку встановлено нову вежу, оснащену системою управління вогню «Калина» із інтегрованою бойовою інформаційно-керувальною системою тактичної ланки. Ну а ми з вами вже говорили, що рашисти неодноразово називали свій танк Т-90М «Прорив» найкращим у світі. Проте на полях битв в Україні було виявлено критичні конструктивні недоліки техніки і тактичні прорахунки. Про це розповів аналітик розвідки в приватному секторі журналіст Айзек Сейц. Він також зазначив, що за 3 роки повномасштабної війни в Україні було знищено щонайменше 175 танків Т-90М. Втрати росіян підтверджують і відео, які регулярно публікують українські бійці з фронту. Аналітик визнав, що Т-90М дійсно перевершує застарілі Т-72, Т-80 та Т-90А. Проте новий танк успадкував і багато недоліків своїх попередників. Одним із головних недоліків Т-90М є карусельна автоматична зарядка, вважає Сейц. Він пояснив, що починаючи з Т-64 в радянських танках боєприпаси зберігаються нижче місця командира і навідника. Проблема полягає в тому, що при влучанні з будь-якого боку танка висадка ймовірність детонації всіх боєприпасів. За словами аналітика, це призводить до миттєвої загибелі всього екіпажу. Іншим недоліком Т-90М є висока вразливість до атак дронів камікадзе. Експерт зазначив, що це стосується і багатьох інших танків, але російська техніка не має засобів виявлення і захисту від БПЛА. А саме ті, які повільно летять, через що він стає легкою здобиччю. Тактичні прорахунки також негативно вплинули на успішність Т-90М на полі бою, додав експерт, який розповів, що танки повинні використовуватися в тандемі з піхотою та авіацією згідно із загальною військовою доктриною, але існує велика кількість задокументованих випадків, коли Т-90М відправляється на поле бою без будь-якої підтримки. Ну а ми з вами прощаємося, але ненадовго. Побачимося у свіжих випусках новин. До зустрічі. Слава Україні!